Іноді я думаю, що ті безкраї простори Аляски взимку – це не просто земля і лід, там ховається щось інше, щось стародавнє і голодне. І ти це відчуваєш кожною клітиною, коли світ за вікном зникає в темряві, що не закінчується тижнем. Я далекобійник. Весь мій світ – це кабіна вантажівки і тисячі кілометрів дороги попереду. Я їздив по цій чортовій Алясці довше, ніж хочу пам'ятати. Бачив усі її настрої, чув усі її звуки. Але полярна ніч – це особливо. Це не просто відсутність сонця. Це ніби сама земля затамувала подих, і ти лишаєшся сам на сам із цією величезною, крижаною порожнечею. Того разу я віз вантаж на північ. Мороз стояв такий, що повітря хрущило. Навіть моя стара добра машина, яка ніколи мене не підводила, почала вередувати. Двигун працював якось нерівно. Гальма поскрипували моторошно, ніби хтось тер по металу зубами. Я намагався не зважати, списуючи все на температуру. Врешті-решт, Аляска є Аляска. Але тієї ночі щось було інакше. Тиша за вікном була не просто відсутністю звуків, вона була вагомою, гнітючою, і в ній ніби щось чатувало. Я це відчував нутром. А потім я побачив їх. А потім я побачив їх. Спочатку здалося, що це якесь віддалене місто чи, можливо, полярне сяймо, хоча воно зазвичай має інший вигляд. Але ці вогні не були статичними, вони рухалися, немов хтось у повній темряві грався ліхтариками високо в небі. Вони то спалахували яскравіше, то майже зникали, міняли колір від білого до якогось дивно зеленуватого. І рухалися вони не по прямій, як літак, а якось хаотично, нерівномірно, ніби танцювали. Я моргнув, протер очі. Може, втома? Години за кермом у такій темряві можуть зіграти з тобою злі жарти. Я знизив швидкість, вдивляючись у чорне небо над безкраїм білим покривалом землі. Вогні не зникали. Навпаки, здавалося, вони стають яскравішими, а рухи більш осмисленими. Вони не віддалялися, вони ніби стежили, слідували за мною. Ця думка пробігла морозом по спині, холоднішим за аляскінський вітер. Я намагався відкинути її, просто якісь атмосферні явища, чи, можливо, якийсь хитромудрий метеозонд, чи ще якась дурня, про яку я, старий далекобійник, просто не знаю. Але відчуття було неправильним, відчуття було таким же гнітючим, як і тиша навколо, ніби я потрапив у чиюсь пастку, і мене повільно, не поспішаючи, заганяють у кут. Наступну годину я їхав, кидаючи погляди на небо.
Вогні все ще були там. Вони не наближалися швидко, але й не відставали. Просто були. Миготіли, пульсували, рухалися, і їхня присутність додавала нестерпної ваги до загальної атмосфери цієї ночі. Кожен скрип вантажівки, кожен подих вітру за вікном – усе тепер здавалося частиною чогось більшого, зловіснішого. Я відчував, як напруга скручує мої нутрощі в тугий вузол. Руки на кермі зціпилися так, що побіліли кісточки. Тут і без того ніколи не буває легко. Мороз, вітер, погана видімість, слизькі дороги, поломки в найнесподіваніший момент, коли до найближчої житла сотні кілометрів. Ти завжди на межі. Але ця ніч була іншою. Вона відчувалася так, ніби сама пустка навколо ожила і спостерігає. І ці вогні в небі були її очима. Через якийсь час двигун знову забарахлів, сильніше, ніж до того. Він затроїв, почав видавати якісь нездорові звуки, щось дзеленчало під капотом. Я знав, що ігнорувати це небезпечно. Заглохнути посеред аляскінської пустелі в полярну ніч, коли мороз зашкалює, це майже гарантована смерть. Я мусив зупинитися і перевірити. Попереду, ліворуч від дороги, виднілося широке замерзле озеро. Хороше місце для зупинки, якщо вітер не надто сильний. Я обережно звернув з траси, проїхав трохи по накатаному снігу до самого краю озера, заглушив двигун. Тиша, що настала, була майже фізично відчутною. Вона дзвеніла в вухах. Я вимкнув фари. Світло в кабіні було єдиним джерелом, але я швидко його приглушив, щоб краще бачити зовні. Вогні в небі все ще були там. Вони зупинились разом зі мною, тепер вони просто висіли в темряві, не рухаючись, лише повільно пульсуючи, ніби чекали. Серце билося десь у горлі. Я відчув себе неймовірно вразливим. Моя вантажівка, моя фортеця тепер здавалася крихкою бляшанкою посеред величезної, ворожої порожнечі. Я натягнув теплу куртку, шапку, рукавички, мусив вийти і перевірити двигун. Це робота, це те, що я роблю. Треба бути професіоналом, не панікувати. Я відчинив дверцята. Хвиля крижаного повітря вдарила в обличчя. Воно було настільки холодним, що здавалося, ніби розсипається на мільйони голок. Я спригнув на сніг. Сніг хрустів під ногами. Звук був таким гучним у цій тиші, що мені здалося, ніби я щойно вистрілив. Я обійшов капот, щоб заглянути під нього. Нагнувся, щоб оглянути двигун знизу, підсвічуючи ліхтариком телефону. Нічого очевидного, жодних розривів, жодних витоків, але чому ж він так працював? Я випрямився, провів рукою по замерзлому металу, і тоді я їх побачив. На снігу,
Біля переднього колеса, а потім далі вздовж боку вантажівки були сліди, великі. Я не міг одразу зрозуміти, що це. Не схоже на вовка, не схоже на ведмедя, зараз вони сплять. І надто великі для чогось такого. Це були якісь відбитки, ніби хтось у величезних дивних черевиках пройшов по м'якому снігу, але сніг тут був твердий, утрамбований вітром, а ці сліди були свіжі, дуже свіжі, ніби їх залишили буквально кілька хвилин тому. І вони оточували мою вантажівку. Починалися біля дороги, обходили машину з обох боків, сходилися біля причепа, а потім губилися далі в темряві, що прилягала до замерзлого озера. Мій ліхтарик тремтів у руці. Я обіввів їм навколо. Нічого, тільки безкрая біла рівнина, що зливалася з чорним небом на горизонті. Але сліди були тут, свіжі. Навіть крізь товсті рукавички я відчував, як потіють долоні. Хтось чи щось підійшло до моєї вантажівки, поки я сидів у ній, поки я їхав. І тепер, тепер це щось було десь поруч, можливо, прямо за межею світла мого ліхтаря. Можливо, воно все ще мене бачило з темряви, звідти, де в небі висіли ці дивні пульсуючі вогні. Тиша знову стала нестерпною, але тепер вона була наповнена не порожнечею, а очікуванням, очікуванням чогось жахливого.
На снігу, біля переднього колеса, а потім далі, вздовж боку вантажівки, були сліди, великі. Я не міг одразу зрозуміти, що це. Не схоже на вовка, не схоже на ведмедя, зараз вони сплять. І надто великі для чогось такого. Це були якісь відбитки, ніби хтось у величезних, дивних черевиках пройшов по м'якому снігу. Але сніг тут був твердий, утрамбований вітром, а ці сліди були свіжими, дуже свіжими, ніби їх залишили буквально кілька хвилин тому, і вони оточували мою вантажівку, починалися біля дороги, обходили машину з обох боків, сходилися біля причепа, а потім губилися далі, в темряві, що прилягала до замерзлого озера. Мій ліхтарик тремтів в руці. Я обвів ним навколо. Нічого, тільки безкрая біла рівнина, що зливалася з чорним небом на горизонті. Але сліди були тут, свіжі. Навіть крізь товсті рукавички я відчував, як потіють долоні. Хтось чи щось підійшло до моєї вантажівки, поки я сидів у ній, поки я їхав, і тепер, Тепер це щось було десь поруч, можливо, прямо за межею світла мого ліхтарика, можливо, воно все ще мене бачило з темряви, звідти, де в небі висіли ці дивні, пульсуючі вогні. Тиша знову стала нестерпною, але тепер вона була наповнена не порожнечею, а очікуванням, очікуванням чогось жахливого. Думати було важко. Мозок ніби замерз разом з повітрям. Сліди. Хто міг їх залишити? Мисливець? Такий, що ховається в полярну ніч за сотні кілометрів від найближчого поселення? З таким дивним взуттям? Це звучало абсурдно. А якщо не людина? Ця думка була ще гіршою. Я подивився на вогні в небі. Вони ніби стали яскравішими. Чи мені так здалося від переляку? Вони не рухалися, просто висіли, спостерігали, ніби дивлячись на мене очима тієї самої істоти, що щойно обійшла мою вантажівку в цілковитій темряві, не видавши жодного звуку.
Холод раптом став вторинним. Первинним був страх, чистий, первісний страх, який змушує інстинкти кричати «Тікай!». Я не знав, що це за сліди, хто їх залишив, але знав одне – я не хотів залишатися тут, стояти на відкритому снігу під цими дивними вогнями, знаючи, що щось невідоме і потенційно вороже було тут кілька хвилин тому і може бути тут просто зараз. Я швидко обійшов машину, тримаючи ліхтарик опущеним, щоб не привертати зайвої уваги, але намагаючись розгледіти щось краєм ока в темряві. Більше я нічого не побачив. Жодних рухів, жодних звуків, крім хрускоту снігу під моїми власними черевиками, який здавався нестерпно гучним. Сліди продовжувалися, роблячи коло навколо причепа, а потім зникали в темряві біля берега озера, ніби істота просто розчинилася в повітрі або пішла на лід. Я повернувся до кабіни. Кожен крок віддавався глухим стукотом у моїй голові. Я відчував, як шкіра на потилиці поколює. Відчуття того, що за мною дивляться, було тепер майже фізичним. Воно тиснуло з усіх боків, з темряви, з неба, з самої цієї замерзлої пустки. Відчинивши дверцята вантажівки, я застрибнув всередину і одразу ж її замкнув. Це не був надійний замок від того, хто залишає такі сліди, але це був якийсь бар'єр, якийсь символ безпеки. Я заплющив очі на секунду, намагаючись впорядкувати думки, заспокоїти шалене серцебиття. Але це не допомогло.
Я увімкнув внутрішнє світло на мінімальну яскравість, обвів поглядом кабіну. Вона здавалася такою маленькою і тендітною зараз. Вікна – просто тонке скло, яке нічого не зупинить. Я підніс ліхтарик телефона до вікна, направивши промінь назовні, вбік, де зникали сліди. І тоді я почув це – ледь чутний скрип. Здавалося, він походить з боку причепа, ніби хтось повільно, обережно веде чимось по металу, скрегіт, який змусив мої зуби зціпитися. Це не був вітер, це був спрямований, навмисний звук. Він повторився, потім ще раз, ближче, ніби щось велике, щось важке, повільно пересувається вздовж моєї вантажівки.
Я вимкнув ліхтарик, сидів у темряві, вдивляючись у дзеркала заднього виду, у вікна, намагався розгледіти щось у цій абсолютній чорноті. Руки тремтіли так сильно, що я ледве тримав телефон. Скрип перемістився ближче до кабіни. Тепер він був прямо за стінкою мого тимчасового притулку. Звук був мокрим, хижим, ніби хтось проводить довгими, гострими пазурами чи нігтями по металу, повільно, смакуючи. Це був звук, який різав не лише слух, а й душу. Він був наповнений злобою чи, чи цікавістю. Я не знав, що гірше. Потім скрип припинився. Настала ще одна мить тиші, більш гнітючої, ніж будь-коли до цього. Я чекав. Чекав наступного звуку, наступного руху, наступного знаку. Мої очі сльозилися від напруги, вдивляючись у темряву за вікном. І тут я почув дихання. Важке, хрипке дихання. Воно було прямо біля дверцят водія. Так близько, що я міг відчути, як холодне повітря ніби просочується крізь щілини. Це був не людське подих. Він був занадто глибоким, занадто звіриним. Але водночас у ньому було щось інтелектуальне, щось, що розуміло, що я тут, всередині, щось, що просто стояло там, на снігу, за міліметрами металу і скла, і дихало, слухаючи моє власне, перелякане дихання. Це було найстрашніше, не сліди, не вогні в небі, не скрип по металу, а це дихання. Воно було реальним, воно було тут, і воно знало, що я знаю, що воно тут. Ми були сам на сам у цій безкрайній крижаній порожнечі. Я і це щось. І я не мав жодного уявлення, що робити далі. Завести двигун і спробувати втекти? А якщо воно кинеться на машину? А якщо воно зламає двері? Мороз, що до цього здавався найстрашнішим ворогом, тепер був лише
частиною декорацій для цього нового, незрівнянно жахливішого кошмару. Вогні в небі все ще висіли там. Вони вже ніби стали яскравішими, ніби теж чекали.
І я не мав жодного уявлення, що робити далі. Час ніби зупинився. Я сидів, затамувавши подих, слухаючи це дихання біля дверцят. Воно було повільним, глибоким, і в ньому відчувалася якась моторошна байдужість, ніби воно просто вивчало мене, як комаху під склом. А потім, так само раптово, як і з'явилося, воно припинилося. Настала абсолютна тиша. Така глибока, що заклало вуха. Навіть вітер, здавалося, стих. Я чекав. Можливо, хвилину, можливо, годину, я не міг знати. Кожен м'яз мого тіла був напружений до межі. Я вдивлявся в темряву, намагаючись побачити хоч щось, хоч якийсь рух. Серце все ще калатало, але той панічний імпульс «тікай» змінився холодною, паралізуючою втомою. Я був виснажений, фізично від довгої дороги, морально від цього невимовного страху. Потім, далеко за межею світла моїх приглушених фар, я таки увімкнув їх, ледь помітно, я побачив ледь помітний рух. Це було щось велике, темне, що повільно віддалялося від машини, рухаючись у бік замерзлого озера, туди, де зникали сліди. Воно не бігло, воно йшло, повільно, ніби знало, що я його бачу. І йому було байдуже. Це було все, що мені було потрібно. Цей повільний, байдужий відхід. Це був мій шанс. Я простягнув тремтячу руку до замка запалювання. Ключ дзенькнув об приладову панель, і цей звук пролунав як постріл у тиші. Я підхопив його, вставив у замок, молився всім відомим і невідомим богам Аляски, щоб двигун завівся. Навіть якщо він працював як старий трактор, це було краще, ніж сидіти тут і чекати невідомо чого. Я повернув ключ. Стартер прокрутився раз, другий – глухо. Мороз. Проклятий мороз і, можливо, та поломка, яку я проігнорував. Холодна паніка знову стиснула горло. Ні, не зараз. Тільки не зараз. Я спробував знову. Цього разу двигун заскреготав, закашлявся і, на моє величезне полегшення, нарешті завівся. Він працював гучно, нерівно, випльовуючи клуби пари, але він працював.
Я швидко, але обережно увімкнув передачу. Не дивився більше в дзеркала, не дивився на небо.
Мої очі були прикуті до дороги попереду і до смужки світла, що освітлювала сніг прямо перед капотом. Я повільно виїхав назад на трасу. Коли передні колеса торкнулися твердого покриття, я відчув слабке полегшення. Але воно одразу ж зникло, як тільки я глянув угору. Вогні були там, надо мною. Тепер вони рухалися, повільно, плавно, слідуючи за мною. Вони не наближалися, але й не відставали. Вони просто були, як тихий, безмовний докір або супровід. Ця думка була майже такою ж жахливою, як і дихання біля дверей. Я їхав далі в темряву, залишаючи за спиною замерзле озеро, сліди і цю нестерпну тишу, що тепер здавалася ще більш зловісною. Я доїхав до наступного міста, до найближчого кафе, де горіло світло. Зайшов всередину, сів за стіл і тільки тоді відчув, як мене трусить. Я замовив каву, але руки так тремтіли, що я ледь тримав чашку. Я нікому не розповідав цю історію повністю. Хто повірить старому далекобійнику, який надивився на полярну ніч? Скажуть, втома, переохолодження, галюцинації. Можливо. Але я знаю, що я бачив, я знаю, що я чув, і я знаю, що ті сліди не були слідами ведмедя, а те дихання не було диханням вовка. Тепер, коли я їду Аляскою взимку, особливо в полярну ніч, я відчуваю це знову, це відчуття, що ти не один, що пустка навколо не порожня. Іноді далеко в небі я, здається, бачу ледь помітне мерехтіння, чи це просто мої очі. Іноді в абсолютній тиші мені здається, я чую відлугоння того хрипкого дихання. Я більше ніколи не зупинявся біля того озера, і я ніколи не забуду тієї ночі, тому що вона навчила мене, є речі в цьому світі чи поза ним, які не пояснити, які просто існують в темряві, чекаючи, чекаючи на тебе. Іноді я думаю про ті сліди і про те, куди вони вели і чим було те, що їх залишило. Може, воно все ще там, ховається в тіні? Ви впевнені, що нічого не ховається у вашій власній темряві?